Камуфляжні костюми, розгрузочні жилети, постільна білизна, подушки, матраци – все це шиють для військовослужбовців засуджені установ виконання покарань Чернігівщини. З перших днів оголошеної мобілізації вони активно допомагають Збройним силам України. Так лише підприємство Чернігівської виправної жіночої колонії номер сорок чотири виготовило продукції на більш ніж сімсот тисяч гривень. Наразі працюють над ще одним спецзамовленням.
На сьогодні ми виготовляємо вісімсот розгрузочних жилетів для нашої армії, військових та підрозділів Національної гвардії. Також подушки, матраси, постільні комплекти, прапори з метою забезпечення наших військових всім необхідним.
Гроші на спецзамовлення поступали звідусіль, як від благодійних фондів, меценатів області, державних та приватних підприємств, установ культурних, лікувальних та освітніх закладів, так і окремих мешканців області.
Собирают свои кровные деньги и при-, и, э, приносят нам, чтобы мы помогли нашим воинским частям, э, получить все самое необходимое. Мы отшиваем продукцию, форменную одежду, постельное белье, разгрузочные жилеты. И это, скажем так, с одной стороны вдохновляет даже осужденных, потому что это один из способов социальной реабилитации и адаптации в общество, потому что они чувствуют свою значимость, когда они тоже помогают, э, скажем, спасать свою страну. Как ни странно это звучит, но они очень этим воодушевляются.
На підприємстві навіть врахували окремі побажання командирів військових частин. Так, в залежності від особливостей несення служби підрозділами різних родів військ, тут до базових моделей розгрузочних жилетів внесли необхідні корективи.
Для індивідуального перев'язочного пакета в цій моделі кишеня не передбачена була. Тепер зараз конструктор займається, вносить під, під конкретну, скажімо, конкретну річ, яку потрібно, щоб носили при собі військовослужбовці, значить, розроблюється кишеня під індивідуальний перев'язочний пакет. Знову ж таки, під рацію кишеня, значить, теж вносяться зміни, тому що ця дана розробка, скажімо, ну, в деякій мірі не, не, функці-, не функціональна. Тому вносяться знову ж корективи під цю кишеню.
Військовослужбовці ж віддячили керівництву та колективу виправної колонії подяками та грамотами, а ті, в свою чергу, запевнили, що і надалі підтримуватимуть українське військо, чим зможуть. У разі необхідності за місяць зможуть виготовити до двадцяти тисяч камуфляжів.